Всім доброго дня. Сьогодні у нас прекрасний день, це суботник. Ми сьогодні займаємося хорошою справою. Це благоустрій села. Сьогодні ми проводимо суботник практично в центрі села. Вичищаємо чагарники. Ось, якщо ви бачите, скільки людей. У нас прийшло сьогодні дуже багато людей. Так що просимо всіх долучатися, допомагати. Разом ми сила. І разом все буде добре. І буде у нас порядок, і буде все.
Все зачистимо тут, все буде на вищому рівні. Я думаю, все зробимо і потім наші внуки будуть тут гуляти, віддихати. І треба, щоб більше людей приходило сюди працювати.
Стало, що під час одного з суботників ми виявили майже в центрі села велике сміттєзвалище. От. Ну, навіть місцеві жителі не всі знали, що воно там існує. Дуже велике, заросше корчами, бур'янами, дрібними деревами. От, коли ми почали виясняти, виясняється, що ця земля не приватна, це комунальної власності, вона знаходиться між двома вулицями посередині. І ну, занедбана, виявилася занедбана, заросша кущами і так далі. І тоді нам прийшла в голову така ініціатива. Тут площа десь орієнтовно нуль чотири нуль п'ять гектара знаходиться, вирізати корчі, прибрати сміття. Тоді будемо ставити питання перед сільською радою, щоб офіційно зробити рекультивацію кар'єра, також зробити якийсь невеличкий, недорогий план, ну, як назвати, парк невеличкий, сквер в центрі села. Люди це піддержали. Сьогодні ми навіть не чекали, що стільки людей вийшли, вийшли працювати. От вже, вже, вже вимальовується цей рельєф, тому що це, кажуть, ще років сорок тому тут копали без ніяких дозволів, без нічого копали великі ями там, ну, для своїх потреб, невідомо навіть хто, ніхто вже не пам'ятає. Дуже рельєф такий пересічний, глибокі ями, горби. Ми плануємо його все окультурити. От будемо ставити, я ще раз повторюсь, перед сільською радою питання про офіційне, офіційний благоустрій, тому що те, що ми можемо силами громади, ми зробимо це такі ручні роботи. Але де вже більше капіталовкладення, будемо ставити перед сільською радою це питання. І надіємося, що За рік, дуже надіємось, за рік тут буде дуже гарне привабливе місце.
Дану ми ділянку підготовлюємо і робимо для того, щоб був доступ, тому що там наші, можна сказати, предки закопали нам такий скарб маленький, дуже багато там сміття, і ми зараз робимо туди дорогу, щоб забрати сміття і на цій ділянці в майбутньому висадити сад, алею. От для цього ми робимо. Не просто так, так що долучайтеся, і ми це село і нашу громаду зробимо чистіше. Ще тут дрова. Село і нашу громаду зробимо чистіше.
Я мешканець села Бахів, Артемук Дмитро. Е, Проживаю тут, на місці, на початку села зразу. Прийшов на суботник допомогти порізати дерева, почистити трохи територію. Ну, щоб було село чисте. Ну, вже зараз хто не заїжджає зі своїх знайомих, кажуть, що дуже гарне село стає. Стараємося, щоб було далі так і чисто, не смітити, підтримувати чистоту. Слава Україні!
Іван, мешканець села Бахів, беру участь в суботнику заради того, щоб щоб стало трішечки красивіше.